Друзі, усім привіт! Ми пропонуємо сьогодні разом із вами, звичайно ж, ознайомитися, трішки поговорити, подискутувати про автомобілі, яких у нас вже досить давно не було. Саме про щось класичне, доступне, до всього красиве, як би це на диво не звучало, тому що я не прихильник саме кузовів 210-го, конкретно в цьому випадку 208 кузов Мерседесу, але, і це але полягає саме у стані цього автомобіля і у тому, як він виглядає саме так, яким ми його зараз бачимо. Сьогодні Mercedes-Benz C208, по-простому це CLK. Щодо 208-го кузову, насправді у мене доволі двояке відчуття, оскільки я візуально не зовсім можу сприймати мерседеси цих років, саме от Єшку 210, ну і в даному випадку 208 CLK. Але їм конче необхідно мати хороший обвіс. В нашому автомобілі, в нашому екземплярі повністю одітий по вигляду в АМГ. Але це все стоково, тобто це його не перекидали. Це заводський AMG-пакет на цьому автомобілі, що, звичайно ж, додає йому саме от тої нотки шарму. А можливо, це вже через те, що я стаю старіший і автомобіль також, а все, що старіше, знаєш, мене до цього тягне. Я люблю, ну, саме з автомобілів, мене дуже тягне до класики. І зараз я дивлюся на цей кузов, от як він виглядає саме в такому виконанні, і він мені дуже сильно подобається. До всього стан цього автомобіля ми обов'язково вам продемонструємо, і ви самі подивитеся, наскільки це збережений екземпляр. Конкретно наш варіант 2001 року, це рестайлінг. Випускали цей автомобіль насправді недовго, буквально 5 років випускали саме 208 кузов від 97 по 2002 рік. Саме купе кузова вони не утримували великої гами двигунів. Тут були встановлені тільки бензинки, по суті тільки 4-циліндрові, один 6-циліндровий і 2 V8, а саме 5,4 AMG і 4,3 V8. Все, що вам треба знати, під капотом тут міг бути М111, 112 і 113. Все. Говорити про те, що цей автомобіль ненадійний чи надійний, тупо, тому що автомобілю 25 років. Якщо у вас щось буде на цій тачці підходити, то воно підходить через те, що Я перепрошую, тут вже деякі екземпляри до ляму докатують по пробігу. Єдине, про що тут варто сказати, що 208 та 210 бувають двох типів. Або ось такий, або ось такий. Ну, типу, ви від того не дінетеся нікуди. Насправді, дійсно, є проблема в цих автомобілях, це кузов. Кузов піддається корозії, але все залежить ще від того, як ви експлуатуєте машину. Якщо автомобіль зберігався, якщо автомобіль не сильно піддавався саме от соляній активності взимку, то в цілому він може протриматися нормально, от для прикладу, як ось цей варіант. По ньому особливо корозії немає, тут є дрібні-дрібні такі моменти, але повірте мені, для 208-го кузову це взагалі ніщо. Конкретно цей, це реально збережений хороший варіант. Звичайно, це не музейний експонат там з пробігом там 5000 кілометрів, знаєш, який зберігався виключно в сухому гаражі. Ні, на цьому автомобілі їздили, і тим не менше, просто подивіться, наскільки зараз він красиво виглядає. Поговоримо трішки за дизайн, за форми. Все-таки це той автомобіль, от, про який реально трошечки хочеться просто побалакати. Побалакати, як з колегами, нормально сісти і нічого там не жвендіти, знаєш, якісь сильно мудрих фраз. Тим не менше, без обвісу AMG цей автомобіль не цікавий. Але подивіться, як виглядає конкретно цей екземпляр. Ну, цей автомобіль дійсно виглядає як Hot Wheels, от, знаєш, як от моделька. Дуже красивий, навіть в цьому сірому кольорі, звичайному сірому кольорі, в якому немає нічого особливого, він виглядає прямо от перфект. AMG, звичайно, у нас відрізняється тим, що у нас де задній бампер інший, пороги масивніші, більші, передній бампер. Також у нас йдуть 17-колісні диски, це от все по стоку стояло у нього, і виглядає саме в такому екземплярі, саме в такому от оснащенні він так, як повинен. Я, як людина, яка ніколи не фанатіла від цього кузову, я визнаю, що зараз, ну, мені таке подобається. Плюс до всього, так як у нас, звичайно ж, купе, до речі, ці кузова були також ще в кузові кабріолет. Якщо ви пригадуєте, купешки 124, 123, у них не було ось цієї центральної стійки, у нас був кузов хардтоп. В CLK вони повернули ось цю центральну стійку, тому у нас вже в такому виконанні. Звичайно, мені здається, що, знаєш, якби це теж був хардтоп, це було б цікавіше. Цю машину малював Бруно Сакко, вже царство йому небесне. Це італійський дизайнер, який намалював величезну кількість культових, ну, кузовів Mercedes. Це той маестро, який точно знав, як малювати машину. На цьому, в принципі, можна фінішнути. Також, до речі, ще поки ми знаходимося з задньої частини, от реально просто зверни свою увагу, наскільки круто от в цьому обвісі виглядає автомобіль. Бампер AMG-шний, він йде трошки нижчий, ніж стоковий, і, звичайно, це додає автомобілю вигляду. Плюс жопка, вона реально стає ширшою. Воно просто красиво, збалансовано виглядає. Але поки ми тут, я пропоную ще зазирнути в багажник. У нас, до речі, він відкривається також із ключа, але от кнопочка, я його зупиню, бо все-таки вік, він може, знаєш, тако, блядь, в'їбати, ну це нормальна тема.
Насправді тут багажник величезний. Я сюди от залітаю, і ще Коля біля мене влізе, знаєте. Тому проблем з цим точно не буде. Ось ручечка, щоб його закрити. Нічого тут такого, знаєш, навіть, ну, нема що показати. Та, немає от оцієї шляпи, типу, і насрати. Ви як легенько закривається. Якість. Зараз відкриємо просто капотик. Дуже швидесенько та коротесенько ми вам продемонструємо, що там знаходиться. Саме, ну тут трошки, да, в купешки тут дотяжок немає, слухайте, не ті роки. Хоча в 140-го, знову ж таки, в CL були. Ну, тим не менше. Ось 4-циліндровий 2,3 компресор, у нас в ньому порядка 190 сил. Це дуже насправді надійний агрегат. З ним нічого не трапляється, споживає він порядка 11-12 літрів палива. У нас стоїть шестиступенева механічна коробка передач. Воно сі не ломе, просто деколи там, ну, блядь, ну та поміняєте вже масло, ні? Вже з тим у вас проблем не буде. Ну там час від часу свічки закидайте нові, щоб все нормально працювало. І будете їздити, горя не знати. Ну, мені, як і в будь-якій машині, знаєш, треба постійно, бляха, оце йогою, бляха, зайнятися, щоб залізти в автомобіль. У нас не двері, у нас ворота, в принципі, як і положено у купешки. При цьому двері настільки приємно зараза закриваються, вони настільки масивні. Єдине, що мене от в цій машині трішки, так, знаєш, здивувало, це те, що у нас немає регулювання колонки, взагалі ніякої, ні на себе, ні вниз, вверх, абсолютно жодного немає, і це по стоку. Звичайно, були версії, де це було. По комплектації цей автомобіль дійсно не є дуже багатий. Напевно, це така особливість саме того, що тут 2,3 компресор, ну, по факту такий базовий двигун. Хоча, знову ж таки, чому базовий, якщо були версії з 2-літровим? У нас є підігріви, у нас є складання підголовників. Це от, знаєш, в тебе може бути, сука, самий бідний Мерседес, ну, та кнопка складання підголовників на ньому буде 100%. Відкриття багажнику, до речі, також присутнє з салону. Для прикладу, у нас є регулювання сидінь з пам'яттю, а ось пасажирське регулюється, от бач, зверни увагу, воно регулюється тільки вперед-назад. Я хочу поговорити з вами саме про комфорт та ламповість салону тих часів. Як тільки ми добираємося до таких автомобілів, до автомобілів, яким вже роки, ну про них більше хочеться розказувати, ніж коли ми сідаємо в якийсь новий автомобіль. Ну а в нас вже experience у з новими автомобілями достатньо, я вам скажу. І от реально ти сідаєш в новий автомобіль, блядь, тебе нічого не дивує. Як тільки ти сідаєш от сюди, ти розумієш, що, блін, комфортно, класно, по-домашньому.
Навіть пахне як.
Пахне по-іншому.
От за що я хочу тут з вами поговорити, це саме про якість от самих матеріалів, як автомобіль зібраний та з чого він зібраний. По-перше, усе, до чого ви доторкнетеся, ви розумієте, що воно в житті не дасть скрипу. Ти торкаєшся до цього, наскільки приємний оцей матеріал. Ти розумієш, що це, ну, це пластмаса по факту, але вона навіть не звучить як пластмаса, ти просто все настільки приємне. Зверни увагу на дверну карту. У всьому, сука, новому гамні дверні карти зроблені просто з гамна і палок. Ультрадорогі тачки, вони дійсно там зроблені на рівні, проте машина за 50-60 тисяч доларів може мати просто максимально ублюдську, сука, дішманську дверну карту, розумієш? І зверни увагу, яка тут карта. Приємна бархоточка. Самий низ от зашитий в приємну бархоточку. Все з приємних матеріалів обшито, все от наскільки, сука, блядь, продумано і зроблено по красоті. Ну, мені важко це передати. Сидіння, до речі, відрізняються від седану. Так як це CLK, то сидіння у нас з яскравішою боковою підтримкою. При цьому сама якість шкіри. Ну от ти от торкаєшся, ну блядь, ну це не той новий дермантин, розумієш, бляха, з гамна і палок зліплений. Це дійсно приємна та от хороша, якісна шкіра. До всього у нас, звичайно, є задній ряд, який доволі великий. Тут можна поїхати і нормально. І знаєш, що прикольно? Навіть ззаду пластик, ну зовсім іншого рівня. Він приємний.
Там ще не було такого, що спереді один пластик, а ззаді інший.
До речі, да. До речі, да. Ну, от, блін, ну я не знаю, як вам донести, наскільки дійсно тоді от робили автомобілі з душою. Круто. Що я можу сказати? Круто. Дивишся на цю машину, і ти розумієш, що ні, от саме так я б її зберіг. От саме так, в такому вигляді я хочу, щоб вона залишалася. Я пропоную зараз трошки покататися, відчути от оце пропердіти з старістю на цьому автомобілі. І покататися, трошки відчути загалом, що це за платформа, як воно керується на теперішній момент, наскільки вона комфортна. Все-таки навіть, мені здається, в цьому кузові вони залишили нотку комфорту. Погнали! Я до цього на ній не катався. Я поняття не маю, як себе поводить цей автомобіль, і мені дуже цікаво зараз це відчути. Мені єдине, що знову ж таки трошки незвично, це те, що не я регулюю автомобіль під себе, а я маю відрегулюватися під кермо, тому що, знову ж таки, колонка у нас не регулюється. Ви от подивилися на цю машину, так, от зі сторони, з боків, ви побачили, типу, наскільки от вона хороша. Мені цікаво, скільки загалом людина була б готова за неї заплатити. Мова зараз не йде про продаж, але в цілому мені цікаво, скільки, як ви думаєте, скільки такий автомобіль може вартувати? От мені просто цікаво, знаєш, здогадки людей, як зараз люди дивляться на автомобілі такого плану і скільки вони їх оцінюють. До речі, я би зігрівся зараз, чесно кажучи, я би щось гаряче випив, якогось би хорошого чайку, і ще треба трошки підлити Бензинки. Так як все-таки, знаєш, автомобіль у нас такий ламповий, знаєш, атмосфера домашня. У нас на WOG є, до речі, хороша позиція, а саме чай «Калина журавлина», він сезонний. І я дуже сильно хочу його скуштувати, тому не гаємо час, а підемо собі швиденько все замовимо. Слухай, ну усе прямо як в дитинстві. Знаєш, ось ці поїздочки до бабусі в село, в бабусі 100% є калина, є запашний хороший чай, все прямо обвіяне теплом та турботою. Власне, як і на WOG. Тому що мені це ок. Він збитенький, але він комфортний. Є чути трошечки, що, знаєш, коли проїжджають автомобілі, з вікон шум, але, ну, блін, безрамочні вікна, пацани, ви від того не дінетеся. Це доволі зашумлений автомобіль по заводу. Відчувається, що тут рульовий редуктор, тут не рейка, тут редуктор. Відчувається, бо знаєш, таке, типу, він... <laughs> От прям як Мерседес, знаєш, ти повертаєш руль вправо, він, блядь, куди вправо? А, окей. Прикольно. Ну, але слухай, мені здається, це, знаєш, це антураж цього автомобіля. Ти від нього спорта не очікуєш. На цьому автомобілі я б, напевно, все-таки їздив помаленько, виважено, знаєш, по стилі. Я знаю, що в мене автомобіль виглядає краще, ніж 90% потоку, і я б від цього отримав величезне задоволення. Напевно, в цьому і суть цього автомобіля в цілому, як автомобіля. Приємний в наборі, от, допустимо, у нас зараз 2500 обертів, швидкість 100, і ти от...
Ну так, і тягне.
Він тягне. Да, тут немає, знаєш, от цього удару, як від турбіни. Типу, що ти от гоп, і те прискорення. Ні, тут такого немає. Він виважено це робить, він тут прямо по мерседесовському. Ти ним повертаєш, дивись, дивись, який оберт керма. Знову ж таки, давайте так, тут редуктор. Окей, редуктор — це не є суперточна система для того, щоб агресивно повертати і так далі. Хоча раніше, ну, абсолютно всі автомобілі були на рульових редукторах, а не рейках, і нормально. Рульовий редуктор — це супернадійна штука. Ну, давай от зараз під горочку.
Ти знаєш?
Ну, звісно, блядь, обісреться якесь буде їхати. Як? 2,3 літри, 4 циліндри, а?
Того взагалі нормально.
Яким 25 років. А, вообще шикарно, слухай.
Все нормально.
Взагалі шикарно їде.
Кожна машина на механіці, вона настільки індивідуальна, мені дуже подобається. Але мені подобається кататись на таких автомобілях старих. От я розумію, що я від нього не буду нічого очікувати. В мене немає задраних очікувань. Відповідно, я його сприймаю як youngtimer. В принципі, він такий і є. Це youngtimer. Це автомобіль, якому вже 25. Це автомобіль, в якого вже, знаєш, там десь, знаєш, от як ти от старієш як людина. От, знаєш, стеля провисла. Та вас теж, я перепрошую, хлопи, яйця провиснуть на старості. Не варто через те, що цей автомобіль там віковий, від нього вимагати, там, щоб він себе поводив як сучасна машина. Сучасні автомобілі зовсім по іншій ідеології виготовляються, зовсім по іншій. Інженери тоді по-іншому працювали. А зараз інженери в іншому напрямку працюють. Я не кажу, що там сучасні автомобілі гірші, тому що будь-який сучасний автомобіль для мене гірший в одному. Саме в тому, що в ньому немає от саме от тієї, знаєш, ламповості. Що ти в нього сідаєш і ти реально почуваєш себе спокійно, тобі спокійно на душі, тобі спокійно за час керування. Я не хочу, ну, на ньому шарпатися, він мене не провокує. Може, якби так, тут був V8 під капотом, я би по-іншому зараз говорив. Але я думаю, навіть якби був V8 під капотом, мені було б просто спокійніше, знаючи, що в мене є доволі великий запас потужності під педаллю, знаєш. І от в екстрених ситуаціях я знаю, що я би просто на ній нормально спрацював і все. Ну, типу, от в цьому плані, мені здається, от саме от цього бракує новим автомобілям. До речі, цікавий факт, що саме CLK були одні з найдешевших варіантів до преміальних спортивних купе. Якщо ми говоримо про купе в цілому, Mercedes давав найдоступнішу ціну на CLK, ніж усі інші бренди. Блін, наскільки він приємний в керуванні. Дуже приємний. Деколи дивишся відоси, слухай, на цих тачках ще умудряються 0-100 замірювати. У мене питання, ви хто, воїни, блядь? Ну реально. Хороша машина, реально хороша. Ти в ньому не спішиш не по причині, що ти кудись встиг, а по причині того, що автомобіль тебе просто нікуди не провокує. Дуже кайфова тачка. У нас рестове кермо, знаєш, на ньому вже оце AMG вибито. Оцей приціл, знаєш, який вони отут поставили. Мерседесовський значок, який зараз ти не побачиш. І зверни свою увагу, як тільки ми сідаємо за такі тачки, у нас зразу просинається ось ця демагогія і от можливість подумати над тим, що відбувається, сука, з автомобільним світом і з автомобілями в цілому.
Контраст бачиш.
Так, керується вона от так, як має керуватися на свої роки. Вона тримається за асфальт, але очікувати від неї, що ви зараз будете, блядь, тайм-атак проходити, ні. Незважаючи на те, що вона на платформі С-класу, вона комфортна. Вона доволі, от така, от, знаєш, на свій вік вона збалансована, вона красива. Особливо в AMG обвісі вона красива. Вона проїжджає, вона кидається в очі. І це важливо. Я пропоную зараз просто, знаєш, якщо буде можливість, трошки піднасипати. Я з другої передачі не хочу з місця. Ага, стабілізація, бля.
До 100 вона їде гарно, після 100 вже відчувається, що от в неї є от оцей момент, що бракує трошки. Але, типу, дивись, бодренько, стабілізація моргає.
Та взагалі нормально.
Моргає. Значить, що? Весело. Коли ти виростаєш, ти сприймаєш цю машину зовсім з іншого боку. Вона така поважна пані, старша, поважна пані, від якої ти очікуєш тільки одного – бляха тепла. Тепла і домашнього настрою, та домашнього прихистку. От оце воно. От оце воно. Що можна сказати на фінал? Правда в кожного своя. Те, що для когось може бути отаким вау-ефектом, як для мене, наприклад, цей автомобіль, для іншого це просто старе, юзане відро. Але для таких людей я можу сказати тільки одну фразу. Йдіть в сраку. Старим будете ви, а ці автомобілі, вони не старіють, вони перетворюються у класику. Щодо того, чи вам така машина треба, залежить тільки від вас. Якщо ви це любите, якщо ви знайдете хороший живий варіант, тільки так. Якщо ви вагаєтесь, то навіть не лізьте до цих машин, бо я думаю, вони в цьому випадку заслуговують на кращих власників, які дійсно будуть про них дбати. Ну, тим не менше, обирайте тачки, які вам по кайфу, катайтеся на тому, що вам по кайфу. Просто, бляха, живіть це життя на повні груди, поки воно живеться, бо в світі твориться пиздець, хто його знає, що буде завтра. Ми дуже дякуємо власнику за те, що він дав нам покататися, дав нам відчути. Я реально дуже приємно вражений, і ті емоції, які от я зараз отримую, ну, мені дуже важко передати, але я постарався з Колею це зробити і донести, що класика житиме вічно. Бережіть себе, своїх близьких, свої тачки. До нових зустрічей!